О, так, все є. Тако.
Добрий день.
Добрий день. Сьогодні у нас урок хімії. Що ти сказав?
А, капець, який цікавий урок, обожаю.
Сьогодні ми будемо робити шарик.
Шарик?
Так.
Отакий?
Ех, ой. Що? Любі шарики, любий колір.
А якщо я хочу жовтий?
Зробимо жовтий і потім під кінець я покажу, як включити, щоб ну, в світі включити, щоб шарики мати, як то все робити, ті всі штуки. І під кінець ти попробуєш зробити шарик.
А якщо ми коня засадимо на шарик, він полетить?
І ми теж то перевіримо. А ми починаємо. Бігом постав лайк. Так, от таких ми шарики будемо робити. Буде який? Жовтий чи синій? Жовтий. Жовтий, на тобі жовтий. Все. Ти я зараз не можеш поставити на землю.
Але покажи, як я виглядаю з ним.
Отак. Тако. Робимо. Десь. Ти сиди і слухай. Бере. Тут в сундуку. А ой, перш треба зробити баночку, щоб там шарик. Типу воздух. Беремо вуглець. Що? Вуглець. Водень. Вуглець, це що? С, так? Чи як? Чи К? Я хімію теж погано маю. <laughs> Тако, і сьогодні
Я ще хімію не вчу.
Або вчити вже. Тако, і зараз вам ще покажу, як зробити. Ну. Ми зробили тут. От ми зробили гелій. От як зробити гелій, бачиш? Тож нам теж буде потрібен гелій. Тепер заходимо цю. Во, де такий, ось сюди. Заходимо і робимо баночку. Беремо. Що там чіпаєш? Чіпай.
Я подивився.
Ага. Беремо 5 вуглець.
Угу.
Вуглекисний, ну, не газ там, вуглець. Потім беремо 8 водень. Беремо, і у нас виходить баночки. Баночок. Називається латекс. То там, ну, там хімічні такі баночки спеціальні. Ну, і нам буде потрібен. Беремо цей. Ну, я просто тобі покажу, як то зробити. А в мене вже тут все в скрині готово. Зараз ми вам покажемо, як зробити шар. Потім він сам і попробує його зробити. Правда?
Угу.
Давайте. Так, ми побачимо, як баночку зробити. Тепер беремо. Ну, баночки. Ну, якийсь жовтий барвник, любий, ну, якийсь колір. І гелій. І поводок. Щоб, ну, шарик, щоб шнурок мав, щоб шарик не вилетів.
Угу.
Беремо, заходимо в верстак.
Угу.
Ставимо посередині гелій.
Угу.
На низу поводок.
Угу.
А колір жовтий, який у нас буде жовтий шарик, наверх. А по бокам ми ставимо баночки.
Угу.
І у нас зараз получиться шарик. Дуже файний шарик. От, і у нас беремо шарик.
Угу.
У нас тільки получиться один поки що. І ми зробили от жовтий шарик.
Давайте коня на шарик насадимо.
Ти почекай. Його може треба ще поставити. І зараз ходи сюди. Ходи сюди. Постав свій шарик, ти маєш того шарик. Постав сюди. Во. Шарик літає, я так само зробив.
Він літає.
Ну, як літає. Ходи, йдемо шукати коня. Де кінь? А вон кінь. Що хоч, коня чи корову?
Давайте корову, я коня.
Окей, давай ти. Давай, ти коня. Там має бути. Во!
Він полетів!
Він полетів. А я корову. Зараз ви бачите, як корова літає. А, о.
Подиви, в мене там кінь літає.
Та корова така тяжка, вона так літає помало.
А в мене кінь, вон диви, як літає.
Ти подивись на мою корову, вона дуже тяжка. Вона дуже багато наїлася і вона вже літає дуже.
Так, що тут на шиї? О, свиня.
Що, свинька полетіла?
Ти що зробив?
Хто я? То ти зробив? Свинька полетіла.
Я хочу жителя прикріпити. Сказав, що житель полетить.
Все. Угу. Давай, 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 пробуй.
Ні, його, дивіться, якщо він тримає коня, я зараз прикріплю коня.
<laughs>
А я зараз по-другому.
А він не буде літати, його тримають. Ой, ніфіга собі.
Нічого собі житель.
Учень, учень, ти все вмієш робити. Назад тобі зараз покажу шар. Так, а цікаво, можна ігрока? Ні, а не можна. Так ось сядь, сядь.
А ну чекай, стій. Стій!
Не можна. Я би тебе кнопка має. Коротше, вже бачиш під кінець відео. Зараз ти будеш робити шарик, а я буду дивитися.
Угу, давай.
Давай, робимо. Давай, роби баночку, як я тебе вчив.
Ага.
Потім мені покажеш, що ти зробив чи ні.
Вот.
Угу. Бери в руки, як ти зробив, і мені покажи. Покажи. Молодець. Зараз ми будемо робити тепер шарик. Роби. Потім покажеш мені, як ти то зробив. Ага.
Що зробив?
Покажи мені, візьми в руки, покажи.
Молодець. Давай зараз тепер почнемо. Візьми із сундуку там колір, який ти хоч жовтий,
Угу.
поводок і гелій.
Угу.
Він в тебе вже є. Ось нам не брати. Лиши.
Угу.
Заходи в верстак.
Угу.
Тако, роби тепер шарик. Роби там шарик. Тобі файну оцінку, як ти зробиш, поставлю. Як зробив? Як зробив, давай мені в руку. Ну, давай показуй, показуй.
Все, є.
Молодець, 12. Зробив шарик. А тепер як ви, підписчики,
Ура! Курка, иди сюда!
<laughs> підписчики, як ви теж, ну, ви тепер навчилися, як зробити шарик. Урок.
Нічого собі, курка полетіла скоро.
Ну, курка легенька там. Тако, ставте лайк, підписуйтесь на канал, як вам було дуже цікаво з нами. Бо що я його навчив. Ой, він там вже свиню бачу, вже пускає.
О, маленька свиня, іди сюди.
Бідна, бідна свинька. Так, як сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І зараз я вам покажу, як включити, ну, щоб ті всі штуки були. Так, а ми починаємо. А всім, ну, пока-пока. Так, і от як включити. Заходимо сюди, де олівець є. Заходимо. І просто, ну, яку ви хочете карту, гортаємо на низ, на низ, на низ. І тут у нас має бути вот активувати чити. І, ну, Майнкрафт, бачите, таке. Опа. Беремо, активовуємо.